У нас ще питання 24-го року поточного стану. Я так розумію, що проблем поточних немає, ніхто про них не каже. Якщо є, будь ласка, я готовий послухати. Я хотів би зрозуміти, у мене є одне тільки питання, там перерозподіл понад надходжень ДСА зараз робить. На якому воно стані, Максим Валерійович?
Перерозподіл надходжень.
Перерозподіл понад надходжень, да, те, що в Міністерстві фінансів ви погоджували.
В Міністерстві фінансів знаходиться на опрацюванні питання зараз дві довідки. Перша – це комуналка на поточні видатки розглядається, і друге питання по додаткових, якщо не помиляюсь. Так.
По додаткових, да.
Так.
Ще не погоджено.
А ні, ще відпрацьовується. Воно направлено на самому прикінці минулого тижня. Ще в роботі.
Угу. Там будуть розподілені всі кошти, які понад надходження в цьому році були, чи...
Ні. Звичайно, ні. Це перша пропозиція, якщо вона буде погоджена Міністерством фінансів, там невеликий ресурс, потім буде погодження відповідно Вищої ради правосуддя. Це вперше в цей рік, за цей рік ми вийшли з пропозицією по
Це яка сума?
90 мільйонів, якщо не помиляюсь, щось таке.
А скільки залишається за прогнозом ще буде щодо розподілу цих?
Станом на сьогодні фактичні надходження 3 мільярда 300 мільйонів, плюс нерозподілений, плюс залишок, який був на 1.01.
Різниця, яка виходить у нас на сьогоднішній день від запланованого?
План 3200, факт надходжень 3300, перехідний залишок на 1.01 мільярд 306.
Мільярд 306.
Да.
Угу. Добре, і скажіть, будь ласка, з цих коштів, які понад надходження, ми можемо суму виплатити, додати до виплат по судовим рішенням працівникам судів, суддям та працівникам служби судової охорони?
Дивіться, з моєї точки зору, це суперечить закону про судовий збір, саме частина 3 стаття 9, з приводу того, на що саме витрачаються кошти судового збору. От, тобто вони не можуть йти на виконання рішень судів. Ми будемо пропонувати інший перерозподіл. Перш за все, поточні видатки, і будемо пропонувати заробітну плату по апаратам судів вирівняти до 20% фонду преміювання, виходячи з фактичної чисельності на 1.01.2024 року. Зараз робимо цей аналіз і запропонуємо.
А вона збільшилася, кількість працівників?
Ну, дивіться, просто виходить таким чином, що при підготовці бюджетного запиту 2024 бралась фактична чисельність. На 1.01 в деяких судах, в деяких випадках вона могла змінитися. У кого в бік збільшення, у кого в бік зменшення. Тобто, відповідно, якщо їх стало менше, була економія фонду, може, там і не треба додавати. Якщо добрали людей, відповідно, і фонд економії був зменшений, і є, може, необхідність для того, щоб вирівняти, щоб на 1.01 всі були в рівних умовах. Ну, от мета така. По входу на початок бюджету.
Ну, ще цифр у вас немає, правильно я зрозумів?
В роботі по системі.
Зрозумів. Людмила Олександрівна, а якщо ми внесемо зміни до бюджету і збільшимо ресурс на 24 рік, або, можливо, ви своїм все-таки документом, те, що каже Максим Валерійович, немає можливості спеціального фонду понад надходжень використати хоч частину на сплату заборгованості по судовим рішенням.
Максим каже абсолютно правильно, да, бо виписано в кодексі, на що спрямовується судовий збір. А з приводу судових рішень, ну, я так теж зараз не відповім. Треба нам подумати, подивитися, що можна зробити, чи буде якась можливість. Опрацюємо тоді це питання разом з ДСА.
А скільки вам для цього потрібно часу буде?
Ну, недовго будуть пропозиції, подумаємо, з юристами переговоримо, як працює система, як правильно взагалі все робити. Ми ж не можемо, у когось є гроші, якось там виконувати рішення, є закон про гарантії держави. Ну,
Тобто тижня достатньо буде, так?
треба подивитись, бо я зараз не буду говорити нічого.
Тижня буде достатньо, правильно я зрозумів?
Ну, десь так, да.
Давай, тоді в мене прохання, давайте пропрацюємо можливість відповідно збільшити виплати по судовим рішенням, щоб зменшувати відповідну заборгованість.
Судові.
Ну і, напевно, ми будемо пропонувати збільшити фонд виплат на 25 рік, все-таки 10 мільйонів, ну, це дуже мало. Враховуючи майже 2 мільярди. Колеги, є ще в когось питання з цього приводу, те, що ми обговорили?
Ні.
Питань немає. Всім тоді дякую, гарного вечора. До зустрічі наступного тижня. Дякую.
Дякуємо, до побачення.
Доброго вечора.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.
Дякую, до побачення.